І за цих ми рахували,
Ближчими вихідними у суботу та неділю Бердичів вкотре стане центром паломництва. Вклонитись Матері Божій Бердичівській прийдуть віряни із багатьох шляхів-доріг.
Думаю, таке класично, то це буде паломництво, напевно, подільське з Хмельницького, пізніше буде з Шепетівки, Полонного, напевно, я думаю, з Києва, з Житомира, напевно. От так. Ну, подивимося на протязі тижня.
В умовах повномасштабної війни святкування вкотре відбуватиметься в обмеженому форматі, наголошує отець Віталій, настоятель Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Бердичівської.
Зараз живемо в такому часі, що ну, не можна зробити для такої кількості, тому що треба забезпечити для всіх людей бомбосховища, щоб люди, приходячи сюди, також могли в безпеці переживати це свято. Пам'ятаємо, як в минулих роках, то Служба безпеки дозволяла, щоб в одній групі було не більше шістдесяти дев'яти людей. Тобто, якщо порахуємо, такі групи буде п'ять-шість, тобто така велика кількість людей не, не буде, принаймні не планується. Може, на неділю хтось автобусами приїде, але на суботу, я думаю, великої кількості людей не буде.
У суботу традиційно вітатимуть паломників, після чого відбудеться вечірня свята меса, яку очолить єпископ Віталій Скомаровський. Проголошення проповіді очікують від єпископа Віталія Кривицького. Недільну урочисту службу Божу очолить кардинал Пауло Сезар Коста, митрополит-архієпископ столиці Бразилії.
Сам захотів приїхати, тому що каже, що коли е, був зараз, пам'ятаємо, що декілька місяців тому назад був вибір нового папи, де зустрілося багато кардиналів, і каже, що Бердичів було таке місце, яке було на слуху. Бо пам'ятаємо, в минулому році був кардинал П'єтро Паролін, держсекретар, і ну, про Бердичів знають, і він також виявив бажання в цьому році приїхати, каже, люди приїжджають, каже, я також хочу приїхати, бо це надзвичайне місце. Ну, я це часто це повторюю для нас, бердичівлян, або для нас, людей з України, нам здається, що це все звичайне і нічого не значуще. Але бачимо, люди з цілого світу приїжджають, тому що це має значення, це місце, в якому ми знаходимося, і місце, в якому ми живемо.
Цьогорічне гасло паломництва «Богородице, веди нас шляхом надії та миру» є духовною відповіддю на виклики, що нині переживає Україна, зазначає настоятель санктуарію.
Як можна подивитися, у нас на храмі написано «Богородице, веди нас шляхом надії та миру». Бо всі ми потребуємо миру, і це важливо. І важливо також під час цього свята усвідомити, що Якщо ми не будемо молитися, якщо ми не будемо просити про нього, якщо не будемо порівнювати наші серця, то миру як такого не буде. Бо я також не раз повторюю, якщо ми виграємо війну, а згубимо наші серця, то ця перемога буде дуже несуттєва, тому що ми пізніше з'їмо один одного. Для того просимо про те, щоб ми хотіли, да, цього миру, щоб ми хотіли того миру, який дає Господь, а не тільки того, який закінчиться припиненням стрілянини, да, припиненням бойових дій. І тому будемо просити, і люди в цілому світі моляться, да, як приїде, як сам кардинал Сезар казав, що він також передасть вітання від Святішого Отця, бо він з ним пересікався на минулому тижні. І вся церква, весь світ пам'ятає про Україну і молиться, щоб прийшов мир.